Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і шість дизель, сім місць, вісім сто вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника.
Машини записаних то забирають тут на фронт. На мені машина є, так що претендувати не можу.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo, одинадцятий рік, двісті шість пробігу, один і п'ять дизель, вісім чотириста п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик чотирнадцятий рік, двісті шість пробігом, один і шість дизель. Не фарбована. Ціна десять чотириста. Бачимо контакти до власника. В гарному кольорі. З клімат-контролем, з підігрівами. <clears throat> Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kangoo, десятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті шістдесят один пробігу, в рідній фарбі з, з оригінальним пробігом, два ключики. Тут контакти до власника.
Робила там заяву звільнення, то звернення
Покажу по салону.
і це чоловік був міністр.
Каже, вони так хвилювалися, ці підари, каже, ми виїхали, чоловік на другий день зразу пішов у воєнкомат і пішов воювати.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Зять отримав багато поранень.
Опель зафіра B, дванадцятий рік випуску, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати. Пишуть, в ідеальному стані, вісім двісті вартість автомобіля, тут контакти до власника. Рідко зустрічаємо в такому виконанні салону, це є світлий шкіряний салон. Renault Grand Scenic, свіжопригнаний автомобіль, вчора на обліку, підказує власник, це шістнадцятий рік випуску, один і шість дизель з акустикою Bose, сім місць, десять вісімсот вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. На гарних оригінальних дисках, на безключовому доступі.
Та, типу, блядь, що ж таке?
Шкіряне мультикермо з круїзом, з кліматом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Опель зафіра B, восьмий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і сім дизель. Автомобіль пишуть в рідній фарбі, є два ключики, сім місць, звичайно, шість чотириста вартість. І тут контакти до власника.
Ну, я кажу, сам мені говорив, що в Харкові, каже, один район обстрілюють, один район дискотеки.
Ford C-Max. Так, по автомобілю це одинадцятий рік, триста одинадцять пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач, дев'ять вісімсот вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. З клімат-контролем, до речі, в гарному кольорі, є фаркоп та парктроніки. Renault Kangoo, дві тисячі восьмий рік випуску, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, вартість автомобіля чотири тисячі сто доларів. Тут контакти до власника для уточнення інформації. По салону покажу.
Є парктроніки. Рено сценік одинадцятого року випуску, двісті чотирнадцять пробіг, один і п'ять дизель, сім чотириста п'ятдесят вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Є акустика Bose на гарних оригінальних дисках, комбінований салон, клімат-контроль, круїз-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Форкоп, парктроніки також є. Citroen Berlingo, восьмий рік випуску, двісті сімдесят дев'ять пробігу, один і шість дизель. Пригнаний автомобіль з, з Франції, шість тисяч п'ятдесят доларів вартість автомобіля. Тут контакти для уточнення інформації. Volkswagen Touran, дві тисячі шостий рік, шість тисяч триста вартість автомобіля. Е, так, один і шість бензин, ем пі ай двигун, сім місць, двісті сорок п'ять пробігу. Тут бачимо контакти, обслужений автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, вартість автомобіля сім тисяч доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen сі чотири Grand Picasso, десятий рік випуску, один і шість дизель, двісті тридцять два пробігу, ціна шість тисяч шістсот. Бачимо контакти. Opel Combo. Бюджетний автомобіль, це восьмий рік, двісті вісімдесят пробігу, ціна три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. один і три дизель, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Є така Opel Zafira в гарному кольорі. Я б сказав, навіть рідкісному кольорі. Це одинадцятий рік випуску, один і сім дизель, шість тисяч сімсот вартість автомобіля. Продиктуйте, будь ласка, номер.
нуль шістдесят вісім, два п'ять дев'ять, дев'ять шість вісім шість.
нуль шістдесят вісім два п'ять дев'ять дев'ять шість вісім шість. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по цьому автомобілю. Так, покажу ще по задній частині.
Volkswagen Touran. Десятий рік випуску, один і чотири бензин з автоматичною коробкою, двісті шістдесят два пробігу, ціна сім тисяч вісімсот. Тут контакти до власника. В гарній комплектації. Дякую. Шкіряний салон такий комбінований, гарний. Мультикермо, R-Line кермо. Значить, клімат-контроль, підігріви бачимо. Це п'ять місць сім. П'ятимісний чи семи? Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.